Пані Галина все життя пропрацювала у школі. Зараз на пенсії. Скандинавською ходьбою зацікавилась три місяці тому. Окрім фізичного навантаження, на тренуванні їй подобається спілкування.
Заняття починається з зарядки, яка задіює всі наші м'язи. Потім ми ходимо. Звичайно, кожен вибирає для себе свій темп, хто швидко, хто повільніше. От. А потім в кінці ще є така заминка, де вже розслабляють наші м'язи.
Долучитися можуть усі учасники університету третього віку. Заняття проходять на житловому масиві «Перемога» кожного вівторка та четверга. Тренерка каже, скандинавська ходьба досі лишається одним з найбезпечніших видів спорту для людей елегантного віку.
И когда человек начинает ходить, у него работают ручки, ножки, плечики, у него свежеет голова, стабилизируется давление, у него поднимается настроение, и это уже результат того, что ну, не надо лежать дома в постели, надо вставать и выходить.
Окрім цього, є і інші види занять.
Серед рухливих видів занять є ще і плейстік, є східні танці, бачата, є оздоровча гімнастика.
Університет запрошує всіх охочих до своїх лав. Наразі він нараховує понад п'ятнадцять тисяч осіб. З початку року до нього доєдналося тисяча внутрішньо переміщених осіб. Дбають про активність не лише дорослих, а й малечі. У дворі будинку Донецьке шосе сто двадцять один ремонтують дитячі гойдалки та тренажерне обладнання. Катерина – мати двох дітей, проживає тут з дві тисячі шістнадцятого року. Саме вона ініціювала ремонт. Розповідає, що раніше доводилось ходити до іншого двору, оскільки відпускати дітей на цей майданчик жінка боялася.
Торчали арматурины, бомжи поворовали качели. Ну, тут просто горка огромная, она шаталась, дети на нее залазали. Я боялась, что просто кого-то прива- может привалить насмерть, но это было опасно.
Майже тридцять років наш двор, двір був в занедбаному, занедбаному стані. І діти були позбавлені можливості гратися в нормальному дворі.
Наразі облаштували мультифункціональне поле та вклали гумове покриття під тренажери.
Тривають роботи з улаштування гумового покриття під дитячим обладнанням та улаштування огорожі із сітки рабиці з поліетиленовою захистом.
Загалом по Дніпру вже відремонтували понад п'ятдесят майданчиків. До кінця року планують зробити ще двадцять.
Хочеться мати безпечні умови відпочинку для власних дітей поруч із своїм місцем проживання, щоб це було недалеко від дому, недалеко від укриття.
Роботи на цій локації завершать протягом тижня.